Всім привіт, мої зайки! Ребята, чекайте завтра відосик. Ми завтра будемо святкувати мамине день народження. Але, ребята, я вам скину відео, як мама буде вже тушити свічки, як ми будемо її виносити торт. Так що ви завтра чекайте відосик. В середу мами було день народження, але ми мамине день народження в середу не святкували. Ми будемо святкувати вже завтра. Ось я зараз дуже швиденько йду я на англійську, тому що я вже запізнююся. І сьогодні у нас було 6 уроків. Я раніше прийшла з учоби. Та такі, коротше, справи. Так що, ребята, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтеся і чекайте завтра відосик. Все, всім пока-пока.